Третій – це Донецьк, дев'яносто п'ятий – це Крим, Севастополь, Симферополь, дев'яносто сьомий – Харків і так далі. І далі Маріуполь, далі інші міста. І зараз ми маємо в цій ситуації е, війну. І навіть ті, хто зараз на окупованих територіях, вони теж свого часу брали в Червоній руті участь. Таким чином, якось логічно сталося, що наша співпраця із рухом опору сил спеціальних операцій, вона, певно, має природнє якесь своє коріння. Адже ті, хто там знаходиться, вони допомагають силам спеціальних операцій, вони активні, вони мотивовані. І ми думаємо, що стараємося, працюємо над тим, щоб ці окуповані території були повернені. Звичайно, так станеться. Що для цього треба робити? Якщо в суспільстві є військові, вони нас оберігають, вони змагаються з тим злим ворогом і мають перемогти. Якщо є влада, так, яка турбується про те, щоб була система певна, державна зберігалася, то є ще цивільні. Це люди, громадяни. І яка їхня функція має бути? Звичайно, в різних галузях вони мають бути дуже активні. В галузі мистецтва, безумовно, мистецтво є зброєю дуже сильною. Адже ви бачите, що ворог Росія тим мистецтвом окупувала фактично всю планету і доказує, що це їхнє надбання. Насправді зовсім не так. Саме українська культура, вона зрозуміла і є, має своє коріння історичне за кордоном. В Америці, в Канаді, в Австралії, в Німеччині, будь-де. Таким чином, Червона рута перша, вона також була проводилася на міжнародному рівні. Тут присутні навіть музиканти, які були на першій руті. Це Ідарка Стебівка, де вона є серед нас, так, з Америки. Вона спеціально прилетіла до нас, щоб побачити цю Україну зараз і вболіває за те, що є. Також і багато інших музикантів, які приєднаються до нас. Будь ласка, привітайте, дякую. І таким чином постало питання, що має робити Червона рута в цей час. Безумовно, ми вперше за історію фестивалю провели конкурси за кордоном, чого раніше не робили. У нас конкурс всеукраїнський, він зорієнтований на Україну. Провели конкурси у Польщі, Варшавській, і конкурс у Британії, лондонський. Так вийшло, що ці всі конкурси вийшли у нас на певному гарному рівні. В Польщі у нас ми маємо два мільйони українців, з них мільйон – це молодь, а в Британії майже триста тисяч. І вперше, думаю, що за чотири роки війни молоді українці приїдуть брати участь у фіналі в Україну. От це дуже важливе значення має, що фестиваль не тільки займається мотивацією молоді тут, в Україні, але вже це перша ластівка, коли звідти за кордону молоді люди повернуться сюди. От я